Що зміниться у підприємців в лютому? Щомісяця я для вас знімаю таке відео, і для мене це немов би ви приходите в гості до мене додому на чай, і я вам розповідаю все це простими словами. А як це виглядає для вас? В цьому епізоді обговоримо річну звітність у підприємців та нюанси навколо неї, згадаємо 15 тисяч гривень допомоги на енергонезалежність у ФОПів, також доплата за використання генератора в чеку та ще серія важливих моментів, які треба знати в лютому. Додивіться до кінця, щоб нічого не пропустити та бути готовим до цього. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день. Нарешті вже почався останній місяць зими, ну а далі весна і буде сонце. Почнемо обговорювати із довідника звітності. ФОП на першій та другій групі подають річну звітність до 2 березня, часу ще є достатньо. В цій звітності подається додаток по ЄСВ, але тільки тими ФОПами, що його платили. Також в основному документі звіту вказується єдиний податок та військовий збір. А от ФОП на третій групі мають вже мало часу на подачу звітності. До 9 лютого звіт вже має бути прийнятий податковою. Четверта група подає звіт до 20 лютого, ну а загальна система має час аж до 1 травня, ще встигнете. Ключовим моментом, який варто відмітити при поданні звітності, не буде такого, що податкова перегляне ваш звіт і скаже «Супер, ви молодець». Взагалі, ніхто вручну ваш звіт не переглядає. Система працює наступним чином. Якщо ви заповнили звіт вірно, отримуєте квитанцію номер 2, де пише, що пакет прийнято. Це і означає, що податкова автоматичними алгоритмами не побачила помилок у звіті, який ви подали, і зареєструвала його в себе в системі. Далі, в разі бажання, податкова має 3 роки давності, щоб поставити питання по цьому звіту. Хтось може не отримати жодних питань, хтось може отримати лист з проханням пояснити цифру в звіті, ну а в когось взагалі може бути детальна податкова перевірка із розбором інформації, яку ви вказали у звітності. В разі потреби детальні інструкції про те, як подати звіт на будь-якій групі та загальній системі, є вже в мене на каналі, вони допоможуть все подати абсолютно без проблем. Про всяк випадок хочу також нагадати ФОПам, які мають найманих працівників, що 20 січня треба було подати місячний звіт за грудень, а далі ФОП повертається до квартального звіту. За січень, лютий та березень будемо подавати звіт за працівників аж до 10 травня, тобто квартальний режим. Також глянемо на податковий календар. ФОП на першій, другій групі платять єдиний податок та військовий збір до 20 лютого. Пам'ятаємо, що вже діють нові суми податків. ФОП на третій групі платить єдиний податок та військовий збір за результатами річного звіту та четвертого кварталу до 9 лютого. Що стосується ЄСВ, його за січень, лютий та березень треба сплатити аж до 20 квітня, але якщо хочете, можете його вже заплатити помісячно. Ну, наприклад, в лютому можете заплатити ЄСВ в будь-який день, це підходить. ЄСВ можуть не платити військовослужбовці, особи, за яких платить ЄСВ роботодавець, вони працюють на мінімум мінімальну ставку, мами в декреті, за яких платить соцстрах, не платять ЄСВ, ФОПи-загальники без доходу, пенсіонери та особи з інвалідністю. Це пільгові категорії. Єдиний податок та військовий збір можуть не платити військовослужбовці, якщо вони подали окрему заяву в податкову про використання пільги як військовослужбовець, і відповідно можна тоді не платити ці податки. Також не платять ФОПи, які перебувають на територіях можливих активних бойових дій, ну і звичайно на тимчасово окупованих територіях. Також кожен ФОП на першій, другій групі може подати один раз в рік заяву на відпустку і не платити ані військовий збір, ані єдиний податок, але відпустка не дає звільнення від сплати ЄСВ. Його, на жаль, доведеться сплатити. До речі, якщо у вас виникли питання щодо будь-яких змін у ФОП, або ви не впевнені, як вони впливають саме на ваш бізнес, наша команда юристів з радістю завжди допоможе розібратися. Звертайтеся за телефоном, який бачите на відео, чи в контактах в описі до цього відео. Вже в лютому ФОПи зможуть подаватися на урядову допомогу до 15 тисяч гривень через Дію, якщо, звичайно, уряд не передумає ще роздавати ці гроші. Згідно програми, до неї можуть податися ФОП на другій та третій групі, які здійснюють певну офлайн фізичну діяльність і мають мінімум одного працівника. Якщо працівника нема, то й на допомогу ви не претендуєте. І, очевидно, заднім числом працівника вже наймати пізно. Допомогу можна буде потратити на купівлю чи ремонт генератора, на оплату електроенергії чи купівлю палива для генератора. Також допомогу можна буде отримати в межах програми «Власна справа», яка вже є в дії, але коли зараз зайти на сайт і спробувати податися, пише, що очікується розробка нормативних актів, тобто ситуацію мають ще допрацювати. Думаю, в лютому вже подача запрацює. Питання введення ПДВ у ФОПів-спрощенців станом на зараз зайшло в глухий кут і лише збирає негатив навколо себе, а для нас, як для бізнесу, це, звичайно, позитивно, бо це означає, що як мінімум швидких перспектив для введення ПДВ для ФОП на спрощеній системі зараз не створили і їх немає. Державна регуляторна служба розкритикувала законопроект про введення ПДВ для ФОПів. Бізнес-омбудсмен теж, на щастя, висловився про недосконалість цього проекту закону щодо введення ПДВ для ФОП-спрощенців і взагалі пропонує переглянути поріг ліміту для реєстрації платником ПДВ мінімум на 4 мільйони гривень. На фоні цього МВФ заговорив про те, що треба дати додатковий час, мінімум рік, для введення ПДВ на спрощеній системі. Це все дає впевненості сказати, що з 1 січня 2027 року нічого не буде. А далі поживемо, побачимо. Ну а звичайно, щоб бути в курсі всіх законодавчих змін для ФОП та малого бізнесу, підпишіться на мій канал та ставте лайк цьому відео. Я завжди стараюсь тримати вас в курсі всіх законодавчих змін.
Зима, на жаль, додавила бізнес, і просто щоб вижити, доводиться до чеку дописувати, так як ви бачите на слайді, оплату за генератор, бо інакше підприємцям просто доведеться закритися через високу рентабельність і дуже високу собівартість. Але хочу вас попередити, що написання слова «генератор» або «за генератор» в чеку трішки ризиковий момент з податково-юридичної точки зору. Більшість бізнесу не мають квет на продаж генератора, тому сам по собі слово «генератор» писати ми не можемо. Також не можна писати «оплата за електрику з генератора», бо бізнес не має права продавати електроенергію. В гіршому випадку такі слова можуть призвести взагалі до анулювання спрощеної системи та єдиного податку податковою. Як би я рекомендував це зробити? Ну, по-перше, згідно закону про захист прав споживача, треба повідомити свого клієнта про те, що буде збільшення ціни. Ну, наприклад, можна розмістити оголошення в меню, на ціннику, на вітрині на вході чи будь-де, щоб писало, що ціна включає доплату за генератор. А по-друге, я б писав пункт за обслуговування клієнтів або просто збільшив вартість проданого товару чи послуги, яку ви надаєте, і не створював окрему графу в чеку за генератор. Ви ж коли раніше надавали послугу чи продавали товар, не писали ціну оренди чи комуналки, бо цього робити не можна. Так і з генератором бажано цього не робити. Слово «це генератор» краще заберіть, будьте більш обачливі. Вже декілька раз я вам про це говорив, і тепер маємо масові явища з нового року. Податкова та Держпраці розсилає листи підприємствам та ФОПам, де працівники мають офіційно мінімальну або дуже низьку заробітну плату, ну і відповідно в цих листах погрожують перевіркою. І Держпраці, і податкова мають аналітичну інформацію про рівень середньої зарплати в кожній області та в кожному районі. Якщо ваш бізнес суттєво відрізняється від показників середньої зарплати в інших підприємств, які працюють поряд з вами, або взагалі ви працюєте досі на мінімалку, в цьому році ви будете в так званій червоній зоні перевірок, тобто у вас максимальний шанс, що до вас прийдуть. Держава, очевидно, хоче зібрати вищі податки в цьому році, і один із шляхів збору цих податків – це вищі податки з зарплати. Тому, якщо не хочете ризикувати перевірками, краще трішки підніміть і перегляньте зарплату, яку ви виплачуєте згідно офіційної звітності, ну і таким чином оптимізуйте свої ризики. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на відео, яке бачите. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступних роликах.